Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як швидко зробити ось таку просту годівничку з пластикових пляшок. Її дуже легко зробити з підручних матеріалів. Зручно, що вона вміщає багато насіння і воно не намокає навіть під час дощів. Для цього нам потрібна одна півтора або двохлітрова пластикова пляшка і дві маленькі півлітрові. На нижній частині великої пляшки обмальовуємо маркером діаметр горлечка меншої пляшки і вирізаємо отвір потрібного розміру. Приміряємо, щоб в цей отвір можна було вставити горлечко маленької пляшки. Так само обмальовуємо і робимо ще один отвір з протилежної сторони. Далі з маленьких пляшок зрізаємо верхню частину з горлечком. Роблю це в місці звуження пляшки. Це звуження служитиме бортиком, який буде запобігати висипання насіння на землю. Якщо пляшка у вас рівна, такий бортик можна зробити з пластику, картону чи іншого матеріалу. Можна, наприклад, відрізати з пляшки тоненьку смужку та приклеїти її внизу. Особливо важливо зробити гарний бортик, якщо ви будете насипати дрібне насіння, наприклад, просо. Далі вставляємо у отвір горлечко меншої пляшки і фіксуємо його ізолюючою лентою. Фіксуємо таким чином, щоб ця обрізана частинка пляшки була припіднята трішки вгору, тому що якщо вона буде опущена вниз, насіння буде висипатися з годівнички. Всі з'єднання ретельно обклеюємо, щоб запобігти потраплянню вологи всередину годівнички. Так само фіксуємо і з протилежної сторони. Далі обклеюю ізолюючою лентою обрізані гострі краї, щоб птахи не поранилися. Після чого роблю отвори один навпроти одного. Сюди ми вставимо гілочку, на яку будуть сідати птахи. З обох сторін обклеюємо місця з'єднання ізолюючою лентою, щоб паличка не випадала і всередину годівнички через отвір не потрапляла волога. Далі прив'язуємо дві мотузки, за які будемо підвішувати годівничку. І наша годівничка готова. Насипаємо через лійку зерно або насіння та вішаємо на дереві подалі від пішохідних доріжок та автотрас. Регулярно перевіряйте запас насіння і мийте годівничку з милом для запобігання захворювань. Не забувайте, що якщо ви почали підгодовувати птахів, потрібно продовжувати робити це до кінця зимового сезону. Адже якщо птах у сильний мороз витратить енергію на політ до годівнички і не знайде там їжі, він може загинути. Зробивши такий простий виріб, ви не лише допоможете птахам вижити у холодні зимові місяці, але й отримаєте можливість спостерігати за їхньою поведінкою і красою.
Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!